Вот, поснімай. Люди, ви знаєте, що на вас будуть кримінальну справу відкривати? Як на працівників, ті, що виконують накази.
Ребята, мені похер, блядь, понимаешь?
Хорошо. Ні, я вас попередив, головне.
Все, начинаешь тут. Ти мене, у мене є своє начальство, понимаешь?
Я вас попередив. Добре, все.
Все, свободен, блядь. Слышь, блядь, нашел кому втирать, блядь.
Там розбирайтеся.
Будешь втирать другому, блядь. Иди вон, вот тут, вот начальник, вон милиция, вперед.
Для вас, як для громадянина України, Андрюха, зніми мене, пожалуйста. Для вас, як для громадянина України, є законодавча база. І ви, як працівник свого начальника, зобов'язані не виконати його злочинні накази.
Вадим, иди, пожалуйста, на секунду. Иди сюда. Иди сюда, сейчас скажу, потихоньку, тако на ушко.
Да.
Нехуй тут пиздеть, пиздеть не мешки таскать, це раз.
Ага.
А во-вторых, нахуй, своє рило іди в АТО, блядь, там торгуй. Будеш мені тут, іди в АТО і воюй. Начинаєш мені тут
Да.
Психуйте, не психуйте.
перед це саме, починаєш мені тут басні розказувати.
Понятно, понятно.
Красота, красота.
У мене два сина, бляха, там стоїть. Поняв? Два сина там стоїть.
Я вам зараз должен вичитуватися, що я роблю.
Так що ж?
Ви зараз робите незаконні дії.
Міліція он стоїть, ідіть пишіть заяву в міліцію.
Он допиши, що ти?
Буду писати. Це кримінальна справа особисто до вас.
Вон стоїть міліція, йди до них і говори, що ти прийшов мені на мозги капати.
Ви, людина, яка працює на свого начальника, не зобов'язана виконувати злочинних наказів. Я вас попередив.
Здрасте.
Слышиш?
Ви що-то перепутали з міліцією, там, типу, Беркут і так далі.
Плати бабки як положено, блядь, і ніхто його знімати не буде.
Це там не зобов'язані.
Поняв чи ні? Поняв?
Платить бабки як положено, ніхто знімати не буде.
Я тобі говорю, плати як положено, за землю, бля, за все. І ніхто не будь тут стоять перед тобою і викабелюватися, блядь. А то ходиш діятель, блядь.
Хорошо.
Людей, блядь, підняв. Приїхали, говорять щось, блядь.
Подождіть.
Подзвоніть.
Тут в основному одні журналісти і активісти.
Історику подзвоніть, він там зараз вам быстренько почисляйте йому так як
Все,
Мені журналісти,
5-10.
яких людей?
активісти не треба, я на своїй роботі, понимаєш?
Я ж з вами всіми боротися не буду, ну це глупо.
Починаєш тут мені розказувати ці басні.
Я просто вас попередив, що ви виконуєте злочинні накази і все.
Не треба мене попереджати. Попереджати.
Шановний, шановний, ви маєте діло до мене, будь ласка. Якщо ви щось хочете говорити, всі накази даю я.
Ні, я повинен попередити.
Будь ласка, звертайтесь до мене. Робочі виконують мої накази.
Що платив бабки, як положено в государственну казну, що тебе ніхто не зняв би тут.
А чому ви вирішили, що я їх не плачу?
Отого, тому що я цю фігню знаю вже давно.
Чому ви вирішили?
Тут скажеш ти бабки. Торгуєш, хай на стільки років хоч би плітку, бля, положив би кругом, бля.
То потім знесли. Потім знесли, так.
З тобою, блядь, постоїш жизнь хорошу.
А вообще, короче, Валера, никаких вообще, значит, обращались мы в облэнерго, они нас направили.
Идем отсюда в
Не-не, это они, то есть не могут.
Так пикетируем.
Ну, можно. Значит, потом они нас направили, дали официальное письмо, дали на... Есть инспекция. Инспекция находится Якира, как она называлась, Чкалова или как эта улица называлась?
Да.
Людей вбивають.
Якира, на Подоле вот это.
Ну.
Там когда банк был, вот, эта
Всі?
Хай А вони зараз будуть забирати.
инспекция там Валера Березин. Говорит, мы не имеем права, нам должны Мы
А. Тоді чекай, чекай.
дозвіл на надзорі сторін. То есть реально можно из такой квартиры включить ресторан, тебе ничего нет. Он говорит, до счетчика. После счетчика, главное, чтобы он подписан.
32.
32. Так же саме, як і там.
Значить, і ці такі самі.
І всіх ті, виходить, такі самі.
Да. Так на сберегание, так это наше имущество, это не его имущество. Это имущество он у нас арендует. Как же? Сейчас все с накладными будет директор. Хорошо, спасибо. Вы можете, ну, описывать без вопросов, но имущество наше, то есть оно арендованное им у нас. То есть и мы заберем все имущество, то я просто думаю, что та машина будет просто лишняя. Она тут, ну, как бы. Конечно, столы, зонты. Не, ничего не надо, все заберется просто. Конечно, сейчас накладные о том, что, ну, во-первых, накладные о том, что оно, мы ему давали.
Я тебе скажу, если це воно заберется, значит, уже не.
Ну, и по этой же накладной мы его все заберем. Нет, у меня машина.
Тут таке саме, як і там. От тільки. Вони так,